Дивіться, дерево, фікус, який я пересаджував з тих трьох два-три метри висотою. Він вже дуже сильно заріс. І скоро я буду його пересаджувати в менший горщик, тому що на зиму буду заносити у приміщення відповідно. Зараз дивіться, основна лінія перейде сюди, сюди, на цю гілочку. Тобто ось це і ось це обрізаю. Відповідно, ось так. Ось так. Ця гілка росте усередину, тож я її прибираю. Такі великі досить гілочки. Ця гілка не під дуже гарним кутом, а я її зараз просто або не, не чіпаю, а потім, коли буду пересаджувати, подумаю, що з нею зроблю. Ось так. І тепер ось тут. Ця гілка, е, ймовірно, ця частина буде укорінена, зроблена окремим деревом. А основна ось ця мені цікава. Тобто зараз тут я обрізаю ось так. І тут я обрізаю ось так. От дивіться, скільки я зрізав за пару хвилин, і там ще одна гілка. Дерево стало компактнішим. Тут я ще потім почищу структуру, але зараз це мені не важливо. І відповідно оброблю всі зрізи. Ось так швидко ми робимо дерево компактнішим. Як вам, пишіть у коментарях.